Вірний завжди. Мурал, присвячений морпіху Сергію Волинському, відкрили у Полтаві. Стінопис зображений на багатоповерхівці у мікрорайоні Поділ. Образ полтавця, оборонця Маріуполя, добре видно з білої альтанки. Саме таким і було бажання його рідних, говорить сестра Сергія Волини Тетяна Харько. Та додає, також важливо, що брат усміхається.
Тут обрали, тому що з білої альтанки його дуже гарно видно. Ось, тому обрали цей будинок. Ну і, по-друге, Сергій, ми жили в цьому районі, не в саме в цьому будинку, але зовсім поряд. Мені неймовірно приємно, що Сергій зображений на цьому муралі посміхнений, позитивний, такий, знаєте, з посмішкою навіть в очах. Тому що дуже багато людей говорили, що в нього такі очі, які бачили пекло. Мені хочеться, щоб цей мурал був символом майбутнього його, і щоб в майбутньому його очі бачили лише якісь гарні речі, добро, позитив і відновлену цілісну нашу країну.
Зображення створили три художники з Києва.
Это фотография вместе с Зеленским, нашим президентом, где он фотографируется. Тут э, черты лица видны, жизнерадостные, красивые. Смешанная техника — это распыление, аэрозоль, плюс краска, которую предоставляли нам спонсоры.
За два тижні ми намалювали цей малюнок, цей мурал. Я можу сказати, що для мене це честь малювати такий малюнок. В мене є дитина, я таких людей, як Сергій, ставлю в приклад своїй дитині. Я вважаю, що кожен українець має брати з них приклад. Ми ще малювали нещодавно привида Києва, зробили, зробили мурал в Києві, на Подолі. Також це честь для нас.
Приїхав на відкриття муралу і побратим Сергія Волини, військовослужбовець Артем Дибленко.
Дуже чудовий мурал. Сергій для мене не просто командир. Я з ним товаришую сім'ями, познайомився з ним ще в дев'ятнадцятому році. Хочу сказати вам, що тільки завдяки йому я стою перед вами. Він врятував дуже багато життів.
дві тисячі п'ятнадцятого Сергій Волинський був серед морпіхів, які служили в Криму до окупації та, не змирившись з анексією, повернулися в Україну, нагадали на відкритті муралу. Відтоді щороку він бував на передовій. З початку повномасштабної війни служив у Маріуполі. двадцять першого вересня був визволений з полону при обміні військовополоненими. Зараз з іншими командирами Азову перебуває в Туреччині.
Я дуже хочу його побачити. Так трапилося, що я, мене звільнили двадцять першого вересня, як і його, але він потрапив не в Україну. Я дуже чекаю його повернення, хочу його обійняти.
Ідея створення муралу виникла півроку тому. Її ініціатори – громадська організація «Місто Хаб».